Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – довжина. Метр, дециметр, сантиметр, міліметр. Задача одинадцять. Читаємо умову задачі. В Асканії Новій живе зебра. Довжина її тіла два метри чотири дециметри, а довжина хвоста сорок сантиметрів. У скільки разів довжина тіла зебри більша за довжину її хвоста? Про що розповідається в задачі? Задача розповідається про довжину тіла і довжину хвоста. Це і будуть ключові слова в задачі. Тіло, хвіст. Нам відомо, що довжина тіла два метри чотири дециметри, а довжина хвоста сорок сантиметрів. У скільки разів довжина тіла зебри більша за довжину її хвоста? Запитання «у скільки разів» підказує, що це задача на кратне порівняння, тож запишемо дужку качельку у скільки разів більше. Невідомо. Для того, щоб виконувати дії з іменованими числами, з одиницями вимірювання довжини, нам потрібно перетворити одиниці вимірювання довжини в одноіменовані, адже в нас є різноіменовані одиниці вимірювання довжини. два метри чотири дециметри ми можемо перетворити у дециметри. два метри, пригадаємо собі, що один метр дорівнює десять дециметрів. А відповідно два метри – це двадцять дециметрів, а двадцять плюс чотири – це дорівнює двадцять чотири дециметри. Тепер сорок сантиметрів теж перетворимо у дециметри. один дециметр дорівнює десять сантиметрів, а сорок ми поділимо на десять, це дорівнює чотири дециметри. Тож, тепер нам стало відомо, що тіло зебри має довжину двадцять чотири дециметри, а, ті, а хвіст зебри має довжину чотири дециметри. І ми можемо дізнатися, у скільки разів довжина тіла зебри більша за довжину її хвоста, поділивши двадцять чотири дециметри на чотири дециметри. І це дорівнює шість разів. Запишемо відповідь. У шість разів довжина тіла зебри більша за довжину хвоста. Завдання дванадцять. Порівняй. Щоб порівняти іменовані числа з виразами, нам потрібно обчислити ці вирази і поставити між ними знаки нерівності. Обчислюємо перший вираз. сім дециметрів плюс три дециметри дорівнює десять дециметрів, а десять дециметрів – це один метр, тож ставимо між ними знак рівності.
Далі один метр мінус чотири сантиметри. Щоб відняти від метрів сантиметри, нам потрібно метри перетворити у сантиметри. Пригадуємо, що один метр – це сто сантиметрів. Від ста сантиметрів віднімемо чотири сантиметри, це дорівнює дев'яносто шість сантиметрів. Робимо висновок, що дев'яносто шість сантиметрів є більше, ніж шість сантиметрів. Далі п'ятдесят п'ять сантиметрів плюс сорок чотири сантиметри. Додамо порозрядно. До п'ятдесяти додамо сорок, це дорівнює дев'яносто, до п'яти додамо чотири, це дорівнює дев'ять, а дев'яносто плюс дев'ять це дорівнює дев'яносто дев'ять сантиметрів. А один метр – це сто сантиметрів, тож дев'яносто дев'ять сантиметрів є менше, ніж один метр. Далі від одного сантиметра віднімемо вісім міліметрів. Для того, щоб відняти, потрібно перетворити в одноіменовані одиниці вимірювання, тобто міліметри. один сантиметр – це десять міліметрів. Від десяти міліметрів віднімемо вісім міліметрів, це дорівнює два міліметри. І два міліметри є менше, ніж дев'яносто два міліметри. Далі дванадцять міліметрів плюс дев'ять міліметрів. Це дорівнює двадцять один міліметр. Перетворимо двадцять один міліметр у сантиметри і міліметри. Пригадаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів, тож двадцять один міліметр – це два сантиметри і один міліметр. Робимо висновок, що два сантиметри і один міліметр є більше, ніж два сантиметри. Далі шістдесят п'ять сантиметрів мінус п'ятдесят сім сантиметрів. п'ятдесят сім сантиметрів розкладемо на зручні доданки на п'ятдесят п'ять і два. Від шістдесяти п'яти сантиметрів віднімемо п'ятдесят п'ять сантиметрів, це дорівнює десять сантиметрів, а десять мінус два це дорівнює вісім сантиметрів. А вісім сантиметрів це перетворимо в міліметри вісімдесят міліметрів. Тож робимо висновок, що вісім сантиметрів є менше, ніж дев'яносто міліметрів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!